Біль у серцях та сльози на очах у мукачівців. Сьогодні в кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері прощалися з полеглою на війні героїнею Надією Хрупіною. Надія Хрупіна – бойовий медик, санітарний інструктор медичного пункту першого гірсько-штурмового батальйону сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. На захист України жінка встала ще до початку повномасштабної війни. Ще раніше працювала операційною медичною сестрою у військовому шпиталі. Загинула дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року.
Коли ми хоронимо героя жінку, це горе тяжко перенести, це горе тяжко висловити будь-якими словами. Надія там, де гарячі точки, проводила своє життя і, захищаючи країну, вона багатьом пораненим військовослужбовцям, цивільним принесла частинку свого серця. Своїм вмінням в області медицини вона допомогла і облегшити страждання, і перев'язати рани. При операціях, звичайно, допомагала лікарям робити все можливе, щоб спасти безцінний дар, який кожна людина має від Бога, це є дар життя.
Попрощатися з полеглою військовослужбовицею прийшло чимало містян – рідні, близькі, колеги та побратими. Друзі кажуть, назавжди запам'ятають її щирою, усміхненою, завжди готовою прийти на допомогу. Надія Хрупіна була турботливою мамою доньки та сина, яка робила все для благополуччя своїх дітей, заради їх майбутнього і батьківщини.
Вона прийшла після медичного училища, десять років припрацювала. Працювала в реанімації. Дуже гарна дівчинка була, працьовита. Вона була дуже спокійна і дуже в своїй роботі дуже відповідальна. Що я можу? Вона працювала в реанімації.
Турбувалася про своїх дітей. Ради дітей ладна була все зробити, лиш би вони були щасливі, ситі, здорові. Ради дітей захистити їх від ворога.
Чуйна людина, колись нас людина з великої букви дійсно, вона і лікувала нас всіх. Ми сусіди, вона всіх нас ходила, лікувала. Ну, що я можу сказати, царство небесне їй, земля пухом хай їй буде.
Була прекрасною людиною. Я її знаю через свого чоловіка, котрий теж, на жаль, є героєм. Він відзивався про Надію дуже чудовими словами. Прекрасною людиною, медиком, другом.
В останню дорогу захисницю проводжали у жалобі, зі сльозами в очах та навколішки, щирі співчуття рідним та вічна і світла пам'ять захисниці України.